Ніч з 5 на 6 лютого терористи продовжували порушувати мінські угоди. Загалом зафіксовано 19 обстрілів українських позицій. В той же час бойовики активізували свої злочинні зусилля на Луганському напрямку. Протягом ночі противник вів вогонь з артилерії, мінометів та танків двічі по станиці Луганській, Новотошківському, трьох ізбинці. також під удар потрапило щастя. На Донецькому напрямку бандити двічі вели вогонь по Новоласпі та Петрівському. Дещо зменшилась інтенсивність обстрілів на Дебальцівському напрямку, який протягом останніх днів був найгарячішою точкою на сході України. Проте і цієї ночі ворог тричі обстріляв місто з реактивних систем залпового вогню БМ-21 град та мінометів. Крім цього, під мінометним вогнем було селище Гірське. На Маріупольському напрямку противник обстрілював Ломакіно та Павлополь. Щоб зупинити ворога, військовослужбовці Збройних сил України відкривали прицільний вогонь у відповідь, наносячи втрати противнику і примушуючи його до миру. Протягом доби наші військові жодних позицій не залишали. Що вчергове підтверджує неправдивість російських змі та провокаторів стосовно оточення наших сил і захоплення бойовиками населених пунктів. Із полону звільнили вісім українських військових. Про це у своєму Твітері повідомив президент України Петро Порошенко. Обміняли їх на дев'ятьох сепаратистів. У центрі сприяння звільненню полонених при СБУ розповіли, що найближчим часом готується визволення ще однієї групи українських бійців. Нагадаємо, загалом у полоні бойовиків досі залишається 600 людей. Представляю вашій увазі повістку, яку отримує кожен із військовозобов'язаних. Вона складається з трьох частин. Перша частина після того, як він з військовозобов'язаний розписується, залишається в військоматі. Друга і третя частина залишається на руках у військовозобов'язаного. З другої частини військовозобов'язаний прибуває військовий комісаріат, а третю частину він віддає безпосередньо на підприємство, де він працює. Він повинен мати з собою паспорт та ідентифікаційний код, військовий квіток, повістку, другу частину. А ті, хто йде в армію на водіїв, мають з собою посвідчення на право управління. Транспортним засобам певної категорії. Крім цього, повинен мати медичну амбулаторну книжку для проходження медкомісії. Мати з собою на першу добу е, средства особистої гігієни, е, комплект е, натільного білья, ну, теплі речі, е, письмово приладдя. Військове зобов'язання, які намагаються будь-якими шляхами уникнути мобілізації, не залишаться поза увагою правоохоронних органів. На цьому наголошують представники влади та оборонного відомства України. Вже зафіксовано чимало спроб обійти закон. Днями на Львівщині працівники міліції затримали громадянина, який шляхом підкупу хотів уникнути участі у четвертій хвилі мобілізації. За фактом відкрито кримінальне провадження. 2 лютого мав інцидент, коли військовозобов'язаний намагався уникнути військової служби, пробував підкупити, домовитись з районним комісаром міста Самбора, але це йому не вдалося, оскільки комісар міста Самбора дуже принциповий офіцер, для якого вітчизна понад усе він одразу офіцер. Вийшов зателефонував до представників міліції, які приїхали і затримали, затримали дану особу. У навчальних центрах Збройних сил України розпочалась 26-денна фахова підготовка громадян, призваних у зв'язку з мобілізацією. Перед цим військовозобов'язані, які прибули на навчання, отримали статус військовослужбовців. У 169-му навчальному центрі сухопутних військ Збройних сил України Десна близько 6 тисяч військовослужбовців запасу. З усіх областей нашої країни проходить підготовку за 100 спеціальностями сухопутних військ. Переважно це танкісти, навідники-апаратори та механіки-водії. Вперше за часів незалежності вищі військові навчальні заклади України будуть проводити достроковий випуск молодих офіцерів. У зв'язку з цим викладачі та курсанти військових вишів. Сьогодні працюють за посиленою програмою. Сумщина активно допомагає українській армії. Незабаром з області на передову поїдуть перші бронемашини-трансформери. У селищі Липова долина на місцевому заводі удосконалили систему кумулятивного захисту для розвідувально-дозорних машин. На полі бою решітки можуть розсуватися і таким чином захищають БРДМ від ворожих снарядів. А коли треба зменшити габарити бронемашини, решітки миттєво складаються. Тут уже більше усовершенствована кумулятивна защита. Дивіться, в, в процесі е, роботи в полі вона так. А коли вона заїжджає, допустимо, е, ближче до окопів, то вона складується, машина буде в габариті, тобто вона може. Спокійно в'їжджати у кущі там і так далі ховатися. Два тижні тому цю бронемашину привезли з Донбасу. Її ледь затягли до цеху, щоб відремонтувати. Вже тут працівники заводу перевірили двигун, поставили нову гуму, пофарбували і зараз кріплять на панцерник захисну решітку. Однак ремонтом бронетехніки на заводі не обмежуються. Створили бригаду, яка відповідає за допомогу бійцям. А то хлопці скручують троси, виготовляють скоби для бліндажів та удосконалені пічки буржуйки. Два десятки таких вже Правили на передову. «Буржуйські скажемо, ну, їм трошки, щоб були вони енергойомки, щоб можна було підогріти піщу хлопчикам, щоб можна було посушити обув хлопцям на щоб... тому. І щоб наші хлопці, які захищають нашу країну, були в теплі, в добрі, хоча б на скидці, можливо. Все для їх зроблено від щирого серця. Тим часом жінки Липової долини дбають, щоб вояки не були голодними. У нас дві кухарки і з бухгалтерії ще дівчата зібралися, Зробили в оцих котлах тушонку для наших хлопчиків, салат з е, печінки паштет, зробили ковбаску, зробили сало з часничком, перекрутили. Передаємо нашим воїнам дорогим, які нас захищають, які захищають нашу Україну. Крім продуктів, буржуйок та бронемашин, бійцям передадуть і прилад нічного бачення. вам дуже а хлопцям на передову новий прибор нічного бачення. Де да, да. вони нищити? Обов'язково і. Агресорів, які до нас прийшли, доправлять допомогу нашим захисникам. Місцеві волонтери вони вже не вперше возять подарунки з цього регіону. Хлопці, які зараз знаходяться, станиця Луганська, Трьохізбьонка, щастя, Кримський, 29-й блокпост. Дуже дуже вдячні колективу і висловили свої свою радість і свою подяку на цих грамотах і на подяках, які ми вручили. Курсанти-випускники одеського військового вишу пройшли двотижневу бойову підготовку на полігоні. Навантаження двічі більше, ніж у минулі роки. Події на сході країни внесли корективи і в навчальні плани. Особовий склад у нас готовий, тому що вже за те, що аромобільні війська, високомобільна десантні війська вони вже сформовані таким чином, що всі задачі повинні вирішуватись. Тобто моральний дух випускників наш високий. Знання також, я думаю, що практична складова на протязі навчання військової академії ми дали достатньо. Ну, і перш за все, ми завжди вчимо, що якщо є якась ситуація, ти не знаєш, як вийти з неї, то простий принцип Роби крок вперед і виконуй. Кожному майбутньому розвіднику та десантнику необхідно мати навички з водіння бойової техніки. Тож акцент робили на керуванні БМП та БТР у складних умовах. У них на вод фактично більше 90 кілометрів. От виконали всі вправи згідно курсу водіння, тобі починаючи з першої піатовчої вправи і закінчуючи, закінчуючи четвертою. Навчальною вправою, тобі ж водіння в колоні. Вони здійснили в грудні місяці, здійснили марш в колоні змішаної техніки, тобі ж батерії БМП на Широколанівський полігон і в зворотному, в зворотному напрямку. Значить, Пройшли взагалі кожен курсант, іменно розвідник на бойовій машині піхоти пройшов порядка 40 кілометрів. Стріляли з вогнепальної зброї, проводили розвідку об'єктів умовного противника відпрацьовували дії в дозорі та під час засідки. В процесі нашого навчання, відповідно, нашими викладачами, які також бували в зоні антитерористичної операції, моделюються різні тактичні ситуації, які надаються курсантам, вони їх успішно вирішують. Я думаю, що вже найближчий період наші курсанти будуть достойно представляти свої знання та навики в підрозділах військових частин, мобільних військ та розвідки. Одразу після польового виходу на старшокурсників чекають державні іспити. Згодом подальша служба на офіцерських посадах, зокрема і в зоні АТО.